Офіцери, я заліз на найвищий будинок. Зараз буду охотитися.
Добре, ти молодець.
У мене є десь 15 дротиків. Їх не вистачить. Це дуже мало.
Ти правий. 15 дротиків — це дуже мало. Економ дротики, щоб їх вистачило тобі.
Все, офіцери, я буду охотитися.
Добре, ти охоться. А я поки що придумаю план.
Так, ну що ж, настав час охотитися. А, так. Почти. Є. Попав. А? Так, так, так. Так. Так, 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 так. Попав. Офіцери, поки що все проходить успішно. Треба якийсь план придумати.
Роберте! Чому ти їш мої пляцки?
А що не так?
Та ти собі нічого зробив! Ще Марку лиши, бо тому що він теж голодний прийде. Лиши ще йому пляцок, бо він на тебе обідеться.
Добре, лише. Мене чуть не помітили були. Уявляєте? Мене помітив чуть поліцейський. Тут не був недалеко поліцейський. Зараз тут приїжджає купа поліції. Тут поліція на місці. Офіцере! Мене помітили. Що мені робити?
Що робити? Я не знаю, що робити. Стоп, а скажи, а там є цей твій плакат на папері, бо тому що тебе шукають?
Так, є аркуш з моїм лицем.
Цей. Ти його цей, покажи поліції, тобто ти на вершині будь. Покажи його поліції, вони подумають, що це ти, вони по ньому зразу стрільнуть і подумають, що місія виконана, але по-справжньому ти живий. Зрозумів мене?
Добре, добре, я вас зрозумів, офіцер. Я так зроблю. Вони можуть подумати, що це я. Так, треба взяти аркуш. Офіцери, вони стрільнули по аркуші.
Скоро втікай! Скоро втікай, поки вони тебе не злопали!
Офіцери, я втікаю скоро зі всією силою.
Давай, давай приходь, бо тому що треба тебе, бо нам треба скласти план.
Ох, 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 офіцера Роберта. Ох, я тут.
Ну що ж, ти прийшов, пішли разом з Робертом складати цей план.